Коломийський школяр, 15-річний Михайло – відмінник. Кожен день – це уроки, тренування і додаткові заняття. Хлопець не розуміє захоплення своїх однолітків, які надають перевагу комп'ютерним іграм. Переконаний, що це зайва трата часу.
Я не граю в комп'ютерні ігри. Я більше працюю за комп'ютером. Мені не вистачає для цього часу. І це просто вбиває час.
Ще в недалекому минулому підлітки після школи ганяли футбольного м'яча, грали в класики. Тепер найкращим другом, до якого спішать після уроків, став комп'ютер. Дружить з комп'ютером і 14-річний школяр Олег. Щодня після уроків він сідає за комп'ютер. Розуміє, що в улюблених іграх присутня жорстокість, але каже, що гратиме в них і надалі.
І сьогодні такі діти пішли, що люблять грати у жорстокі ігри, стрілялки, так як я сказав, Half-Life, Counter-Strike. Я теж полюбляю в такі ігри грати. У мене ще не було якихось таких проявів насилля, щоб я також замічав, що я в ці ігри граю, що я можу комусь зробити зло. Тому я продовжую грати.
Нині серед найпопулярніших ігор молоді GTA 4. В ній гравець поринає в кримінальний світ, де потрібно виконувати різноманітні місії. До прикладу, вбити когось, вибити гроші, стежити за іншими. Також велике захоплення серед підлітків викликала гра Call of Duty Modern Warfare 2. Саме з цією грою, випущеною в кінці 2009 року, був пов'язаний скандал через одну зі сцен під назвою No Russian. Там гравець має розстріляти мирних жителів у російському аеропорту, схожому на Шереметьєво. Цікаво, як пише сайт Wikipedia, 21 квітня 2010 року проект Call of Duty Modern Warfare 2 був офіційно внесений до книги рекордів Гіннеса як найуспішніший проект в індустрії розваг. У перші 24 години було продано копій гри на більше як 400 мільйонів доларів. Минулий рекорд належав грі GTA 4, яка в перший день продажів заробила 310 мільйонів доларів.
Користь ніяка, але я вважаю, що це є один із способів провести час.
Про таке захоплення школярів знає вчитель інформатики Коломийської школи номер 1 Оксана Марущак. На кожному уроці вона контролює дітей, бо добре знає про шкідливість цих ігор.
Діти після комп'ютерних ігор дуже є збуджені, вони замикаються в собі. Але, з другої сторони, кажуть, якщо в Counter-Strike грають, то вони мають колективне, ніби між собою якусь командну гру. Але мені здається, що це все рівно так як і агресія, і негатив.
Коломийський психолог Лайма Корчинська вважає, жорстокі комп'ютерні ігри забирають в дітей можливість проявляти свої спортивні чи інтелектуальні здібності в житті. Натомість вони закриваються від усіх у віртуальному світі. На сьогоднішній день агресія в іграх є однією з найбільших проблем негативної поведінки сучасної молоді.
Вот эта интернет-среда, а это середовище для захисту від униження, да, приниження, від почуття болі і від плохого настрою. Он пришел, там в школе, допустим, у него Проблеми якісь, да, приходить додому, і що? Зразу сідає за комп'ютер, да, залишає свою біль і обиду в цих іграх.
Психолог радить батькам більше часу приділяти своїм дітям, звертати увагу на їхні потреби. Можливо, в комп'ютерних іграх вони знаходять розраду і, на перший погляд, хороших друзів. Та пізніше таке улюблене заняття буде приносити лише негативні результати – важкі депресії, агресію на оточуючих, каже психолог. Найгірший наслідок – перенесення своїх віртуальних дій у реальний світ. А це жорстока поведінка і навіть необдумане вбивство. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.